Розуміємо, наскільки важливий кінотеатр для місцевої інтелігенції, як він не є історичною пам'яткою, але є історичною згадкою багатьох сотень тисяч киян, які живуть в Києві, які цінують Київ, і він є неот'ємною частиною Києва. Я впевнений в тому, що кінотеатр повинен залишатись в комунальній власності, належати громаді і без зміни профіля повинен далі працювати як кінотеатр. Ключова зараз проблема, яка стоїть перед нами, як можна швидше відновити кінотеатр, щоб він працював. І в першу чергу страхова компанія повинна виконати свої зобов'язки. І якщо не буде вистачати, ми повинні зараз залучати громадськість. Нам необходимо <clears throat> проверить пожарную охрану во всех кинотеатрах и местах скопления людей. Пожарные выходы, чтобы не было у нас заблокированы двери, либо заблокированы какими-то посторонними предметами. И обязательно еще раз проверка по городу средств тушения пожаров, огнетушители и минимальное оборудование для локального устранения огня.